Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про ноу-хау. Це автоматичне продовження відстрочки, те, яке було запроваджено новими змінами в постанову Кабінету міністрів номер 560 і які діють з 16.01.2025 року. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram. Там багато корисної юридичної інформації, вона вам 100% знадобиться. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі контактні дані в описі під цим відео. Боже, скільки я теорій вже не чула стосовно цього автоматичного продовження, скільки статей не читала як від моїх колег, так і від певних коментаторів, журналістів. Чула цікаві версії від своїх клієнтів під час консультації, які також надивилися в публічному просторі будь-чого. От зараз ми з вами поговоримо так, от, як воно написано в законодавстві. На жаль, воно написано достатньо зрозуміло, тому що кожен розуміє по-своєму, і це дійсно проблема. Однак почнемо з вами ось, чітко читати так, що в законодавстві, що все ж таки прописав. І ось як там чітко написано. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тобто в цьому ми з вами починаємо, да, от з цієї норми тягнути за такі, да, ниточки. Що це значить? Тобто, якщо у вас є відстрочка, значить вона продовжується автоматично на період продовження мобілізації, але не більше, ніж на дію так законних підстав. Наприклад, у вас є висновок ЛКК про те, що ваша матір потребує постійного догляду. Він, нагадую, дійсний лише рік, так, в більшості випадків. Тобто, якщо він, наприклад, діє до, будемо говорити, до 15 квітня 2025 року, то відстрочка у вас може бути продовжена лише до 15 квітня 2025 року, тобто на період законних підстав, так? Тому що якщо не буде нового висновку ЛКК, значить ви не підтвердили цю обставину, ви не маєте права на відстрочку. Зрозуміло. Надалі оце ми з вами починаємо, а що це таке слово автоматично? Тому що як було раніше, да, що там має надсилатися заява, пам'ятаєте, в душочках, поштою тощо, там особисто, та відповідна заява на продовження. Однак на практиці майже цього не було, подавалася нова заява на відстрочку. А ось автоматично, тобто в законодавстві це розуміється, коли само по собі, тобто ви не повинні вчиняти ніяких, жодних дій, не подавати ніяких заяв, ні про що не прохати. Да? Тобто ось ви просто такі, ой, я один раз оформив відстрочку, ага, значить воно вже там буде само щось продовжено. Ось що значить слово автоматично. Надалі ми починаємо, да, ось з вами читати, ознайомлюватися і дивитися, да, що, наприклад, є такі повноваження у працівників ТЦК уповноважених, да, ось коли Продовжується на мобілізація, то протягом 5 днів вони мають перевіряти обставини у військовозобов'язаного, чи зберіглися, чи не зберіглися, так, право на відстрочку. Ви ж пам'ятаєте, є право на відстрочку, однак його потрібно реалізувати. Воно само не з'являється у вас відстрочка. Ви подаєте, вчиняєте відповідні дії, доводите, що вона у вас є, і тоді приймається рішення. То ось так воно має бути. Тобто виходить, що у нас продовжується мобілізація, і працівник ТЦК відповідно до постанови 560 має перевірити, а чи є у вас право, чи зберіглося, так, чи не зберіглося. Ну, ось, наприклад, досить часто так один із батьків до певного віку, да, ось, не доживає, помирає, так, а він був особою з інвалідністю, на підставі цього ви оформлювали собі відстрочку. Значить, працівник ТЦК, як написано, да, в постанові 560, що має зробити? Перевірити через реєстр актів цивільного стану, живий чи один із батьків з особою, який є особою з інвалідністю, чи ні, і прийняти відповідне рішення. І оце ось рішення відповідне, да, комісія приймає про автоматичне продовження, як написано. Вона, комісія, не приймає вам автоматично, вона не продовжує. Вона виходить, що повинна робити це скасовувати. Тобто, якщо у вас немає, да, от як я привела приклад, немає підстави, ну, зникли, да, у вас всі обставини, то тоді комісія приймає рішення про скасування відстрочки. Тобто вона скасовується, вона автоматично продовжується, от вона у вас є, можна лише її скасувати. На практиці будуть моменти, да? Тому що, от, наприклад, деякі мені казали, та, це ж автоматичне продовження стосується тих, хто оформив відстрочку через Резерв Плюс. Я взагалі з цим категорично не згодна, тому що ми з вами тлумачимо зараз так норму, яка стосується чого? Правильно, через комісію при ТЦК, тобто ТЦК що робить? А якщо в нас резерв, ви ж знаєте, якщо через резерв оформлюєте відстрочку, то там же ТЦК взагалі ніяким чином, ну, не стосується, ні комісія, нічого. Це робить, так би мовити, робот за вас все, за ТЦК все перевіряє, так і приймає відповідне рішення, да, по логіці, ну, по відповідній формулі. Все. Там нема ТЦК. Тобто ця ось теорія про те, що це тільки стосується тих, хто через Резерв Плюс, тут точно не може мати дійсності. Що стосується інших підстав, це, наприклад, заброньованих, так, або там держслужбовців, то, або студентів, так, там, наприклад, їм надається на 6 місяців, да, відстрочка до 6 місяців, правильніше казати, то тут в цьому випадку, а якщо, знову ж таки, брати певні законодавчі трактування, так, загальні і спеціальні норми, то, скоріш за все, автоматичне розповсюдження на ці категорії не може розповсюджуватися. Однак теж це, знову ж таки, одна із теорій. Тобто, на жаль, фразу ми побачили, однак трішки от не допрацювали, є навіть не подвійне тлумачення, а тисяча і одне тлумачення, як це розуміти. Що взагалі робити, так? От зараз ми, наприклад, з моїми клієнтами вирішуємо, що ж ми робимо. А ми керуємось, одразу кажу, такою нормою, да, яка є в пункту 60, вона, це останній абзац. Там прописано, що в разі, якщо Можливо встановити, так, певні ваше право на відстрочку перевірити через реєстри, то тоді ТЦК вам, так би мовити, дзвонить і каже про те, що давай принось документи підтверджуючі. Рекомендації, да, або чекати просто 08.02, так, а що буде, чи з'явиться відстрочка, чи ні. Або, знову ж таки, переподати заяву на відстрочку і обов'язково додати туди документи, які підтверджують ваше право на відстрочку. По більшості обставин перелік документів взагалі не змінився, як було, так і залишилося. З актуальним ви можете ознайомитися в додатку 5 до постанови 560. Ще була цікава теорія, що, ну, по факту, як воно має бути, да? Ось все настає 08.02, ви такі всі заходите в резерв, хоп, і у вас відстрочка вже до 08.05.25 року. Ну, це так, як повинно, типу, має бути. Однак, всі об'єктивно ми розуміємо, так? Відомості про відстрочку, хто вам вносив резерв, хто вам вносив, да? В резерв. В резерв ніхто не вносив, вносить в оберіг. Окей. А в резерві вона з'являється, якщо є відомості в оберігу. Так? Там уповноважені особи Резерв Плюс постійно кажуть про те, що зверніться до працівників ТЦК, це вони є операторами оберігу. Вони ручками заносять про вас відомості. Тобто виходить, що, так би мовити, зараз кожному вони повинні занести. Як це має бути, трішки теж під питанням. Виникає лише питання і жодної, на жаль, відповіді. Тому краще, скоріш за все, да, ось заява на відстрочку і поїхала. Як воно буде надалі, я думаю, все це визначиться, вдосконалиться і, можливо, буде, ну, все ж таки автоматичне продовження. Також знаю, що деякі рекомендують писати заяви на продовження, так, з проханням внести в реєстр оберіг відомості. Це також можна вирішувати тільки вам, яким чином це робити. Однак, знову ж таки, комісії при ТЦК більш звичніше бачити заяву на відстрочку, а не все ж таки заяву на автоматичне <laughs> продовження відстрочки, так і внесення відомостей в оберіг. Можливо, це також може спрацювати, кожен випадок індивідуальний. Побачимо так, як воно буде. Тепер ми з вами підсумуємо. Так, дійсно, норма про автоматичне продовження вона є, однак викликає, на жаль, багато питань. І тому рекомендація все ж таки, можливо, вирішувати вам, це просто рекомендація направити заяву на відстрочку. Форма не змінилася, порядок документи так само, відправити, подати, яким чином так ви це робили, і оформити собі відстрочку. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.